Росія порушує кордони Європи, бомбить українські міста і сиплеться економічно. Україна тримається, дає відсіч, бореться і не здається. Світ бачить, світ реагує. З вас вподобайка і підписка, а ми розповідаємо про головне. Тож, поїхали. Росіяни не полишають спроб зайти у Мирноград маленькими групками. На околиці залітають на мотоциклах і намагаються закріпитися, але нашим силам оборони вдається їх викурювати звідти. Натомість у сусідній Покровськ ворожі Д Р Г таки просочуються. Центр міста повністю під контролем Збройних сил України, але на околицях триває ліквідація диверсантів, заявляють наші військові. Ситуація там вкрай складна. Саме Покровський напрямок і далі залишається епіцентром протистояння. Напередодні сили оборони там відбили п'ятдесят сім штурмів, а на сусідньому Новопавлівському відтинку сімнадцять. Намагається просунутися ворог і на Лиманському напрямку біля Сіверська. Також бої точаться під Торецьком, неподалік Костянтинівки і Часового Яру. На Харківщині найбільше атак зафіксовано біля Вовчанська та Куп'янська. А на Сумщині сили оборони відбили десять штурмів. Не вщухають бої і на Запоріжжі. шістнадцять загиблих та тридцять п'ять поранених. Країна-терористка цинічно вночі вдарила по виправній колонії на Запоріжжі. По будівлі, де були в'язні, окупанти вдарили фабами. Зруйноване приміщення установи, а також навколишні приватні будинки. Ще двоє загиблих та п'ятеро поранених на Дніпропетровщині. Тут ворог атакував Кам'янське. Руські вдарили по місту ракетами. Частково зруйнована триповерхова будівля, пошкоджені пологовий будинок та відділення міської лікарні. Серед постраждалих вагітна жінка. А на Донеччині напередодні росіяни вбили одного жителя Костянтинівки і поранили ще одну людину в Іварському. На Херсонщині від російського залізяча загинула одна людина, троє поранених. Загалом цієї ночі Москва випустила по Україні тридцять дев'ять дронів, тридцять два збиті, заявили у повітряних силах. І, власне, ось так нині виглядає знищена виправна колонія на Запоріжжі. Російські спецслужби намагалися ліквідувати командира батальйону «Вовки да Вінчі» Сергія Філімонова. За даними ес бе у, до виконання завдання ворог традиційно залучив українця, цього разу мешканця Дніпропетровщини. еф ес бе використала нову тактику вербування. Зловмиснику представилися нібито співробітниками ес бе у і запропонували стати агентом для викриття зрадника, який начебто коригує удари по Києву. Маніпулюючи патріотичними поглядами ветерана, куратори переконали його, що він діє в інтересах України. У листуванні той висловлював готовність знищувати ворогів навіть ціною власного життя. Чоловіка затримали на завершальному етапі спецоперації, попередивши черговий цинічний план Кремля. ес бе у наголошує, це ще одне підтвердження, що Росія веде не лише війну ракетами, а й через брехню, маніпуляції та злам свідомості.
Після того, як фігурант прибув до Києва, російський спецслужбіст доручив йому орендувати квартиру, де, за інформацією Еф Ес Бе, проживав Сергій Філімонов, якого збиралися ліквідувати рашисти. Оселившись там, агент отримав від куратора завдання відслідкувати авто українського командира. Згодом співробітник Еф Ес Бе скинув агенту локацію схрону на околиці Києва, де він забрав автомат для вбивства.
Показове лицемірство в дії. Валентина Матвієнко, спікерка Ради Федерації Ерефії і постійна членкиня санкційних списків, раптово прилетіла у Швейцарію. І ні, не під конвоєм, а на міжнародний саміт жінок-голів парламентів. Ніби й не було сотень сторінок із її прізвищем у санкційних реєстрах Є С, С Ш А, Канади і самої таки Швейцарії. Просто через Італію і прямісінько в Женеву. Коли дуже треба, то, виявляється, і можна. І виступила, звісно ж, не з каяттям, а з лекцією про мир. У всьому лихому звинувачила Україну, Захід, інформаційні війни, санкції, все і всіх, окрім власного уряду. За класикою російської дипломатії, чорне називати білим, а війну вимушеним втручанням задля миру. Бо, бачите, Росія була змушена, ну, прям як той ведмідь, який випадково з'їв увесь вулик, рятуючи бджіл від їхнього ж меду. Матвієнко ще й запросила світових лідерів до Донецької області побачити алею ангелів. Ну так, чого, прилетіли під санкціями в Швейцарію, чому б не скликати тур до окупованих територій, ще й у супроводі, скажімо, танків, Б П Л А та під гуманітарним обстрілом. І всі ми знаємо, звісно, що росіяни ніколи не брешуть, вони просто в очі і брешуть про це, що вони не брешуть.
Всегда призываю, глядя глаза в глаза, говорить правду, руководствоваться фактами, а не вымышленными историями.
Швейцарія, між іншим, пояснила, мовляв, в рамках міжпарламентської дипломатії санкції тимчасово зняли. Ну, звісно, бо хто ж, як не люди, що голосували за війну і репресії, найкраще знаються на миротворчості. А ви як думаєте, мали б затримати Матвієнко і всіх посіпак Путіна, хто прилетів з нею? Свої думки залишайте в коментарях. Нам важлива ваша думка. А російська економіка тим часом тріщить по швах. Вугільна галузь на межі обвалу. Показна стійкість російської економіки після двох років санкцій виявляється міфом. Як пише Bloomberg, економіка Р Ф демонструє відверті ознаки спаду попри спроби Кремля зберігати вигляд контролю. Головна опора – експорт енергоносіїв до Китаю та Індії вже не рятує. Падіння цін на нафту суттєво зменшує валютні надходження, а санкції залишають Р Ф без доступу до західних технологій, фінансів і ринку збуту. Під ударом насамперед сировинні галузі, найгостріша ситуація у вугільній промисловості. Росія повністю втратила європейських покупців, а поставки вугілля до Китаю у першій половині двадцять п'ятого року обвалилися на чверть. У квітні-червні падіння прискорилося і вже до тридцяти чотирьох відсотків. За офіційними оцінками, понад п'ятдесят вугільних підприємств і шахт у Росії під загрозою закриття, а загальні втрати галузі цього року можуть перевершити, перевершити триста мільярдів рублів, що співмірно з річним бюджетом цілих регіонів.
Попри це, Кремль продовжує вливати мільярди в армію та В П К і скорочує витрати на цивільну економіку та соціалку. Тим часом С Ш А і Китай розпочали переговори щодо тарифів. Сторони прагнуть домовитися, адже в іншому разі будуть паралізовані міжнародні транспортні ланцюги. Експерти впевнені, що компроміс таки знайдуть, так само, як це сталося з Європою. Напередодні Сполучені Штати та Європейський Союз таки уклали торговельну угоду.
Замість торговельної війни між стратегічними партнерами досягнуто компромісу. Після місяців складних переговорів Євросоюз і Сполучені Штати нарешті уклали торговельну угоду. Не у традиційних залах переговорів, а на полі гольфу у шотландському Тернбері. Там президент Дональд Трамп прийняв очільницю Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн.
У нас хороші новини. Ми досягли угоди. Я вважаю, що це гарна угода для всіх. Це, мабуть, найбільша угода, яка коли-небудь укладалася в будь-якій галузі, торгівельній і не тільки. Гігантська угода.
Рішення ухвалили фактично в останню хвилину. Трамп поставив ультиматум: або угода, або з першого серпня нові мита. Втіхою для Є С стане тариф у п'ятнадцять відсотків, а не тридцять відсотків, як раніше погрожував Вашингтон. Але з великими поступками. Європейський Союз зобов'язався здійснити масштабні інвестиції в американську економіку – сімсот п'ятдесят мільярдів доларів на закупівлю енергоносіїв, це заміна російському газу та нафті. Натомість Європа відкриває свої ринки з нульовими тарифами для американської продукції, зокрема авто і агротоварів.
It's a big deal, it's a huge deal.
Це велика угода, яка принесе стабільність і передбачуваність.
Um, it will bring stability, it will bring predictability.
Це дуже важливо для бізнесу по обидва боки Атлантики.
That's very important for our businesses on both sides of the Atlantic.
Мита встановлені на рівні п'ятнадцяти відсотків для всіх категорій товарів без винятків.
Um, it's fifteen percent tariffs across the board, all inclus- inclusive.
Європейський ринок відкритий – це чотириста п'ятдесят мільйонів споживачів.
The investments Mister President just described, they're gonna go to the United States and the
Переговори були складними, але ми дійшли позитивного рішення для обох сторін.
У рамках угоди Є С збільшить свої інвестиції в американську економіку на шістсот мільярдів доларів, зокрема в оборонний сектор. Закупить у С Ш А зброю на сотні мільярдів доларів. Нові мита для Європи означають і більші витрати для експортерів, зокрема для виноробів у Франції, фермерів у Греції, виробників сиру й авто у Німеччині. Тепер їхня продукція з націнкою, а отже менш конкурентна на американському ринку. Проте Є С вдалося уникнути економічної кризи і не втратити ключового партнера в питаннях безпеки.
If I were to sum up this E U-U S agreement in one sentence, I would say it brings renewed stability and opens door to strategic collaboration.
Вона приносить стабільність і відкриває двері для стратегічної співпраці. Це результат місяців справжніх і невтомних зусиль задля важливості трансатлантичної торгівлі. Ця угода має принести значущі взаємні вигоди і сприятиме спільним зусиллям у вирішенні глобальних проблем.
This is the result of months of genuine and relentless uh, efforts unmatched uh, in their intensity.
Угода про торгівлю дозволила запобігти небезпечній ескалації трансатлантичних відносин, заявив і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. А от інші європейські країни відреагували неоднозначно. Євросоюз підкорився, погодившись на торговельну угоду зі Сполученими Штатами, заявив французький прем'єр Франсуа Байру.
Він назвав домовленість темним днем для європейських народів. У Парижі угоду вважають незбалансованою, хоч і визнають, що вона принесе стабільність.
Ça, c'est la bonne nouvelle parce que nos entreprises, pendant de longues semaines et de longs mois, craignaient d'abord que cette incertitude se transforme en incapacité d'investir, en incapacité de recruter et donc geler notre économie en quelque sorte.
Угода принесе прозорість і стабільність у трансатлантичні торговельні і інвестиційні відносини. Це дуже важливо, бо протягом багатьох тижнів і місяців наші компанії боялися, що ця невизначеність призведе до неможливості інвестувати, наймати працівників і фактично заморозить економіку.
Et donc là-dessus, il faut quand même euh, vraiment prendre cela en considération. Oui, le fait que nous ayons désormais une forme de stabilité avec nos partenaires américains est bienvenue.
Але вона не збалансована.
Est-ce que cet accord est équilibré?
Ми мали б зайняти жорсткішу позицію не тому, що Сполучені Штати противник.
Non. Il faut être très clair là-dessus.
Ми бачимо у них союзника і партнера, але Дональд Трамп розуміє лише мову сили і сам її використовує.
Cet accord n'est pas équilibré et donc il va nous falloir continuer à travailler, notamment sur la partie service. Finalement, cet accord concerne
Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні позитивно оцінила сам факт досягнення угоди, проте наголосила, потрібно ще з'ясувати усі деталі, насамперед щодо чутливих секторів – сільського господарства і газовидобутку. Італія експортує до Сполучених Штатів товарів чи не найбільше у Європі – на понад сорок мільярдів євро. Тож офіційний Рим очікує, що Брюссель підтримає галузі, які постраждають від підвищених тарифів.
В угоді бракує кількох елементів, зокрема чітких положень щодо особливо чутливих галузей. Очевидно, необхідно з'ясувати усі деталі. Нам ще належить попрацювати над угодою і розглянути деякі питання детальніше. Боротьба триває.
Угоду мають затвердити усі держави-члени Є С. Домовленість підписали через кілька днів після того, як С Ш А уклали важливі домовленості з Японією, Британією, В'єтнамом та Індонезією. Попереду ж переговори з Мексикою, Канадою та Китаєм. Вероніка Бойко, Факти ай сі ті ві.
А тим часом російське Міноборони відзвітувало: над нічною Росією збито нібито сімдесят чотири нібито українські безпілотники. Саме так, не менше, не більше, сімдесят чотири. Особливо дісталося брянські сорок три дрони і ростовські двадцять два дрони. І вже класика жанру: все збито, але чому щось горить, вибухає і взагалі не працює. У Ростовській області хаос, у Сальську палає залізнична станція, вантажний потяг з цистернами спалахнув після падіння невідомих уламків. Згорів автомобіль і начебто навіть загинув водій. Рух поїздів зупинили. Але не хвилюйтесь, усе під контролем, кажуть вони, хоча пожежні потяги метушаться, як на змаганнях ем ен есників. Ще й пасажирський поїзд Новокузнецьк-Кисловодськ стояв просто на станції під час атаки. І, звісно, скло вибито, пасажири евакуйовані, потяг затриманий, але, увага, ніхто не постраждав, що вже майже диво. Окупований Донецьк теж зустрів ніч із безпілотниками. Під ударом начебто був навіть готель «Донбас Палас». Понад сто п'ятдесят тисяч мешканців Д Н Р взагалі без світла, бо прилетіло у підстанцію. І якщо коротко, то все збито, нічого не горить, просто контактна мережа зникла, цистерни вибухнули, станція стала туристичним об'єктом для рятувальників. А тим часом росіяни почали намацувати кордони дозволеного. Вперше цього року російське військове судно порушило морський кордон Естонії. Російський прикордонний корабель «Сочі п'ятсот» класу «Світляк» незаконно увійшов до територіальних вод біля острова Вайндлоо та перебував там близько тридцяти п'яти хвилин. Міністерство закордонних справ Естонії викликало тимчасового повіреного Ерефії та вручило ноту протесту.
А США, ймовірно, повернули ядерну зброю до Британії вперше з дві тисячі восьмого року. А за даними Bloomberg, шістнадцятого липня американський військовий літак Сі сімнадцять із увімкненим транспондером вилетів із ядерного складу в Нью-Мексико та прибув на базу Лейкніхт у Британії. У рейсі брала участь перша ядерна авіаційна транспортна група В П С США. Аналітики припускають, що йдеться про доставку термоядерних бомб Бі шістдесят один дванадцять. Увімкнений транспондер розглядають як навмисний сигнал Кремлю. США зберігають ядерну присутність у Європі. Російський авіагігант «Аерофлот» зазнав масштабного цифрового фіаско і не через погоду чи санкції, а завдяки хакерам, які, схоже, влаштували рейс в один кінець для ай ті-інфраструктури компанії. У московському Шереметьєво за один день скасовані понад півсотні рейсів, а «Аерофлот» втратив щонайменше двісті п'ятдесят мільйонів рублів. Але це лише початок. Експерти припускають, що з усіма невильотами, зіпсованими квитками та терміновими ремонтами систем збитки можуть перевищити півмільярда рублів. І все це завдяки майстерно спланованій кібератаці. Відповідальність за цифровий рейд узяли на себе дві проукраїнські хакерські групи – Silent Crow та Кіберпартизани Бай. Хакери понад рік перебували всередині корпоративної мережі Аерофлоту, мовчки спостерігали, слухали, копіювали та готувалися. І от результат – повний архів історії перельотів, контроль над комп'ютерним, комп'ютерами топ-менеджменту, перехоплені розмови, знищено понад сім тисяч серверів, понад двадцять тисяч терабайтів даних, які хакери пообіцяли опублікувати. Тобто Аерофлот, який уявляв себе на висоті, раптово опинився на цифровому дні. П'ятеро українців постраждали у масштабній залізничній аварії. Вона сталася в неділю ввечері на півдні Німеччини. Українці, які постраждали, це п'ятдесятидев'ятирічний чоловік та сім'я з двома дітьми. Усі вони перебувають у лікарні під наглядом німецьких медиків. За офіційною інформацією, загрози їхньому життю немає. Ми щиро співчуваємо українцям, які опинилися у цьому випробуванні далеко від дому. У такі моменти особливо важливо знати, що вони не одні. За даними влади, внаслідок аварії загинули троє людей, ще близько п'ятдесяти поранені, двадцять п'ять із них у важкому стані. Усього в регіональному потязі перебували приблизно сто пасажирів. Наші співчуття родичам та рідним загиблих. І аномальна спека в Туреччині. У місті Сілопі на південному сході країни зафіксовано найвищу температуру в історії – п'ятдесят з половиною градусів за Цельсієм. І це ще не межа. Метеорологи прогнозують, що цього тижня температурний рекорд знову може бути перевершений. За даними Головного управління метеорології Туреччини, країну накрила тропічна ніч, коли навіть уночі температура не опускається нижче двадцяти градусів, а вдень у деяких регіонах тримається на шість-дванадцять градусів вище сезонної норми. У Стамбулі очікують до тридцяти п'яти градусів, в Анкарі та Ізмірі понад сорок і дощів не прогнозують. На фоні пекельної погоди країна продовжує борити, боротися з масштабними лісовими пожежами. Найбільше потерпають західні провінції Ізмір та Біледжик.
Вогонь підступив до великих міст, зокрема до Бурси, через що була перекрита ключова автострада до Анкари. Уже понад тисяча сімсот людей евакуйовані, а кількість загиблих зросла до сімнадцяти, серед них і пожежники-волонтери. У гасінні задіяні близько двох тисяч рятувальників, проте через спеку, вітер і посуху вогонь швидко поширюється. Я вам дякую, що ви додивилися. Пишіть у коментарях, що думаєте про почуте, ставте вподобайки, підписуйтеся і обов'язково діліться цим відео, щоб правда ширилася далі. Слава Україні!